Привіт! Давай з тобою разом помолимося за всіх наших військових, які зараз захищають нашу Україну. Господи Боже Всемогутній, Таточко, ми звертаємося до Тебе в цій молитві, Господь. Ми молимось, Боже, за кожного військового, Господи, за дівчат, хлопців, які стоять, Боже, на захисті, Боже, нашого життя, нашої свободи і нашого миру. Покрий їх, Господь, своєю святою рукою, Господь, будь для них щитом, Господи, твердиною в кожній, Боже, небезпеці. Даруй їм, Господь, мудрість у рішеннях, сміливість, Господь, в випробуваннях і мир у серці серед, Господи, всяких тривог. Зміцни, Господи Боже, їхні тіла, дух, Господи, охорони, Боже, від всякого зла, від, Господи, від поранення, від смерті. І нехай, Господи Боже, Твоя правда і світло ведуть, Господи Боже, їх дорогою праведності, Боже, а Твій мир, Він перевищує, Господи, будь-яке розуміння, Господь. Потіш родини, Господи Боже, які чекають, Боже, дай надію матерям, дружинам, чоловікам, дітям, Господи, поверни, Боже, всіх наших захисників і захисниць живими, неушкодженими, Господь. Благослови нашу землю справедливим миром, Господь. Ми молимось, Господи, це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.